Безпілотний літальний апарат нещодавно отримали рятувальники Олександрії. Тепер дрон ліквідовуватиме пожежі разом з ДСНС. Зокрема, техніка забезпечуватиме збір візуальних даних з місця пожежі та передаватиме точне перебування потерпілих у лісі.
На сьогоднішній день в пожежно-рятувальних підрозділах нашої області є потреба в забезпеченні таких видів засобів, як дрон, квадрокоптер. Даний засіб буде застосовуватися для проведення розвідки по гасінню великих масштабних пожеж, а саме коли в пожежонебезпечний період будуть горіти поля, лісопосадки і лісопаркові насадження. Для його реєстрації будуть подані документи як на реєстрацію як літальний засіб. Тому, коли він буде злітати, про це будуть всі відповідні служби знати.
На рахунку другого ДПРЗ це поки що перший дрон. Допоміг у його придбанні голова благодійного фонду «Капеланський патруль» Павло Царевський.
Він використовується як дрон-розвідник. В нього загальна час польоту година, година 10 хвилин, якщо бути точніше, при стандартних умовах. Одна батарея розрахована на 35 хвилин. Він може відлітати на 10 кілометрів, підійматися на висоту до 300 метрів. Це те, що для роздільної здатності камери. Може знімати відео в 4К. Ну, тобто це достатньо такий потужний для розвідки дрон, який може виконувати різноманітні задачі. Ті задачі, які стоять перед саме пожежниками, він виконує.
Фахівці служби порятунку вже пройшли теоретичну частину керування безпілотником і зараз удосконалюють практичні навички. Тож робота служби порятунку разом з дроном тепер буде більш ефективною та швидкою під час ліквідації пожеж.